Ганьба! Деякі безчесні командири заставляють військових, які чесно служать, воюють 2 і більше років, підписувати контракти на службу далі на 5 років. Якщо не підпишуть, то погрожують зразу направити на ноль, звідки не повернешся. Для чого це робиться? Я думаю, що як варіант, можливо, десь хтось зверху дав вказівку провести таку річ, то що, можливо, готують якийсь законопроект для того, щоб провести звільнення військових. От. Ну, це одна з таких альтернатив. Можливо, ще щось готують. Можливо, готується підписання мирного договору і хочуть залишити на контракті якомога більша кількість людей. У будь-якому разі пропонують командири військових частин, що якщо ти підпишеш контракт, то обіцяю, що в такому випадку тебе взагалі на ноль не направлять. Але я вважаю, що це, ну, обман, тому що людина, коли на контракті, взагалі в армії людина по суті собі не належить, і вона виконує накази і служить за допомогою наказів та на підставі наказів та уставу. А тут, виходить, обіцяють, ти підпиши контракт на 5 років, і ми тебе не направимо на ноль. Ну це може тільки в це повірити тільки якась людина, яка далека від армії. Тому думайте, спостерігайте і захищайте свої права. У разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю. Будемо допомагати.